Грузії оголосила про невизнання виборів президента. Вони, до слова, мають відбутися уже завтра. Опозиція наголосила, що не визнає так звані президентські вибори так званим парламентом, захопленим Іванішвілі, який не має ані міжнародної, ані внутрішньої політичної легітимності. За їхніми словами, нелегітимний парламент не має повноважень обирати президента. Таким чином, Саломе Зурабішвілі залишається президенткою Грузії, головнокомандувачем сил оборони та найвищим представником країни у зовнішніх відносинах. Giorgi Inalishvili, експерт-міжнародник, учасник протестів у Грузії, зараз приєднується до нашого ефіру. Георгію, я вітаю вас. Добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
Георгію, про нинішній етап протестів. В певний момент після парламентських виборів здалося, що ну, ситуація вже фіналізована, що грузинська мрія перемогла, що от це кінець історії протидії. Але зараз грузини показують ну, затятість, готовність, наполегливість свою. І от чергова заява, куди вона може привести, як сильно зрозуміло, що її реалізовувати треба фактично силовим шляхом, так? Ну, тобто не йти із площі перед парламентом, не припиняти протестів і якось ну, фактично силовим чином не визнавати результатів можливих виборів президента у парламенті. А як це буде відбуватися і чи ви бачите зараз потенціал цього протесту?
Так, сьогодні вже 16-й день, як продовжуються перманентні акції щодня. І що ми бачимо, як ми можемо підсумувати, так? А спочатку у нас було так, перший день вийшли приблизно 100 тисяч людей, а потім вже прийшли 200 тисяч людей. Ми бачили, що щоденні розгони, дуже жорсткі розгони мітингувальників і протестувальників від сил спеціального призначення і так далі. Але що нам показало цей процес, те, що люди масово виходять не тільки в Тбілісі, а в різних містах Грузії. Тобто хвиля протестувальників це не зменшується, а збільшується щодня. Ось, наприклад, сьогодні призначено 17 акцій протесту від різних сфер фахівців. Наприклад, фахівці IT-спеціалісти виходять окремо, HR-спеціалісти виходять окремо, актриси, актори теж виходять окремо і так далі. Тобто, якщо ми бачили минулі дні, що акції протесту починалися у 7 вечора або у 8 вечора, зараз вже трохи ці акції вже відбуваються в південь або зранку і так далі. Тобто, зараз ми вже можемо сказати, що після 2 тижнів протестів народ все ж таки масово виходить, і вони підтримують вимоги протестувальників, тобто звільнення всіх затриманих і новий парламентський вибори.
Угу. Георгію, тут і міська влада, наскільки я розумію, Тбілісі теж має свій вплив на ситуацію, ну, тому що ми знаємо за майданами у Києві, що місце проведення, так, воно визначальне, воно має серйозне значення і свою роль. І в даному разі Каха Каладзе, мер Тбілісі, каже, що головну ялинку України встановлять, а вона має бути якраз на місці протестів перед парламентом. Тут такі дуже-дуже прямі паралелі, звісно, до Революції Гідності виникають, тому що ми пам'ятаємо цю ялинку недобудовану, рештування до неї, яка стала, ну, таким символом теж, тому що на ній були прапори, на ній були транспаранти. Це ж саме відбувалося і відбулося у Тбілісі, але ці транспаранти зняли комунальні служби. Ви бачите можливість, не знаю, зміни позиції, діалогу із міською владою? Чи це абсолютно ну, неможлива ситуація?
Я думаю, що неможливо, тому що діючий мер міста Тбілісі Каха Каладзе теж один із лідерів грузинської мрії. І ось сьогодні він сказав, що завтра буде святкування новорічної ялинки, йолки, як ми пам'ятаємо, в свій час називав Янукович. Так, вони намагаються завтра святкувати, і вони спеціально це призначили завтра, тому що завтра зранку з 9:00 вже починається процес в парламенті, де будуть обирати нового так званого президента, а потім вже увечері вони хочуть відсвяткувати новорічну ялинку. А як буде відбуватися процес, ми завтра це побачимо, але вже масовий протест вже призначено з ранку завтра, і я думаю, що завтра буде дуже такий день особливий. А що стосується саме змін риторики і так далі, я це не очікую. Це тому, що ми до цього навіть не бачили це і зараз теж не сподіваємося на те, що вони змінюють якусь риторику. Цього ознака дуже проста. Вони навіть не хочуть згадати про людей, протестувальників, яких жорстко побили і затримали. Вони завжди говорять, що ось були побиті поліцейські і сил спеціального призначення, але про протестувальників вони навіть не згадали. Тому я так тут вже очевидно, що вони не будуть змінювати свою риторику, і вони будуть рухатися надалі.
Пане Георгію, Сполучені Штати запроваджують санкції, свої візові обмеження проти конкретних там чиновників, задіяних у реалізацію цього всього, зокрема участь у побиттях і так далі. Але певні обмеження, вони ж вже існували і раніше. Як це має спрацювати? Чи спрацює, на ваш погляд? Це такий просто політичний жест, оцінка, яка має прозвучати, чи це той рівень впливу і санкцій, який може щось вирішувати?
Так, грузинська опозиція і люди, які не підтримують діючу владу, вони вже давно чекають такі рішучі кроки від Євросоюзу, від Америки. Ми знаємо, що від Євросоюзу трохи неочікувано, що вони там зробили санкції, тому що там треба повна підтримка всіх країн. А там є і такі країни, як Угорщина і Словаччина, які не будуть підтримувати такі санкції. Тому від Євросоюзу на зараз неможливо щось очікувати. А що стосується Сполучених Штатів Америки, так, ми і суспільство вже давно очікує рішучі дії від американської влади.
Пане Георгію, зараз намагатимемося відновити зв'язок. Пане Георгію, можна вас попросити от фразу останню повторити, тому що було таке випадіння зв'язку і трішечки ми втратили думку.
А, добре. Так. А від Євросоюзу неможливо зараз очікувати санкцій, тому що там треба рішення всіх країн. А зараз у нас там є Угорщина і Словаччина, які не будуть підтримувати санкції, тому що вони зараз дуже дружні до грузинської влади. А що стосується Сполучених Штатів Америки, грузинське суспільство і протестувальники вже давно очікують рішучі кроки. Поки що ми бачимо тільки візові обмеження, але так, це теж важливо, це більш політичний крок, але ми очікуємо більше так жорсткі санкції, наприклад, фінансові санкції, які будуть впливати на 100% на деяких політиків. А і ще тут дуже важливий фактор те, що коли вони роблять візове обмеження, це вони не оголошують про конкретних людей, тому що це заборонено, щоб там говорити про персональні дані. А що стосується фінансових санкцій, вони будуть одразу ж оголошені, про кого йде мова, і це буде впливати на процес. Я в цьому впевнений.
А буде впливати? Тобто зараз є фінансові сили у Грузії, які критично пов'язані із, не знаю, торгівлею з Європою, з Євросоюзом, торгівлею через американську фінансову систему. Чи все ж таки більше потоків пов'язані з Росією і таким чином суттєво такий тиск не вирішить ситуацію?
Не можу сказати, що більшість потоків це пов'язано з Росією. Наші Політики, які зараз відбувають у владі, у них є дуже велика кількість і нерухомості, і фінансових можливостей в західних банках і в західних країнах. Тому це дуже буде обов'язково впливати на фінансовий інститут і фінансові інституції не тільки на особистості, а на фінансові рухи, тому що і фінансові інституції, тому що коли величезна країна, як Сполучені Штати Америки, роблять такі санкції, це дуже впливає і на фінансову стабільність країни.
Угу. Пане Георгію, я розумію, що одне із критичних рішень, яке нинішня влада може ухвалити, критичних для значної кількості громадян, є новий закон про державну службу. Тобто це одна із можливих спроб закручування гайок, посилення контролю і ускладнення ситуації для великої групи грузинів.
Так, це очікується, вони намагаються це зробити, і це у цей нового закону є одна мета. Ми бачили, що більш ніж, наприклад, 300 дипломатів від Міністерства закордонних справ підписали заяву проти рішення грузинської влади щодо відмовлення від перемовин до Європейського Союзу, і не тільки Міністерство закордонних справ, а різні ще державні установи. Тому вони намагаються цим законом просто звільнити цих людей від своїх державних установ. Але я думаю, що це у цього закону не буде таких успіхів, тому що вони не можуть одразу ж звільнити, наприклад, пів державних службовців з Міністерства закордонних справ. Це просто неможливо.
Угу. Але голосування щодо такого закону передбачене, воно має бути, правильно?
Так, тому що на зараз у грузинської мрії у парламенті є 80, 89 депутатів від 150. Тобто вони можуть прийняти будь-який закон, що вони захочуть.
Угу. Пане Георгію, і тоді трішечки спробуємо подивитися в майбутнє. Ну, я не маю на увазі план протесту, от такий прямий прикладний, але, можливо, навіть і він. Яку ви бачите перспективу для себе? Бо у ситуації є два важливих дуже зрізи, навіть три, можливо. Є реальна соціологія, є справжня думка грузинів, і в цьому плані важливо, щоб владу не підтримувала критична більшість громадян Грузії. От справді критична, тому що, вочевидь, ті, хто голосували за грузинську мрію, в Грузії так само є. І важливо, щоб в процесі протестів, в процесі цих протистоянь, ну, якась відчутна частина із них змінювала свою політичну позицію і розуміла, що не з цією політсилою пов'язане їхнє майбутнє.
Тобто на цьому рівні майбутнє Грузії виковується і робиться самими грузинами, які зараз протестують, наскільки наполегливими вони будуть і якими будуть їхні політичні рішення. На кого, врешті-решт, спиратиметься влада? Бо якщо не буде тих людей, які її підтримують, влада буде безногою практично. Є геополітичний рівень і є Росія, яка, правда, велика, яка, правда, має потужності, яка нависає над Грузією, яка, врешті-решт, у 2008 році відтяла частину грузинської території. І ось ці погрози або лякалки, які використовувала грузинська мрія під час передвиборчої кампанії, що якщо не ми, то буде війна. Росія здатна, скажімо так, їх реалізувати. Тобто така загроза все одно є, і вона є навіть в перспективі протесту. І є, звісно, ну, просто ціннісна орієнтація майбутнього, чи то в контексті кола демократичних країн, західного світу, євроінтеграції, чи то орієнтація на Росію і ціле коло авторитарних країн зараз і такої вісі, яка вибудовується навколо Російської Федерації. От в цьому, якщо враховувати всі ці фактори, якою ви бачите перспективу протестів? Чи здатні, ну, в нинішньому масштабі вуличні виступи дотиснути? Ну, тому що за певного рівня міцності влада може ігнорувати навіть, не знаю, кількамісячні або річні виступи на вулиці.
Так, ви дуже гарно підкреслили про декілька факторів, що впливає на процес. Я теж так вважаю, що є декілька факторів. І саме головне — це перше фактори всередині країни і фактори, зовнішні фактори. Так? Що стосується всередини Грузії, так, ми зараз бачимо, що вже більш ніж 2 тижні відбуваються масові протести. Але тут треба ще підкреслити, що процес продовжується так, що деякі навіть відомі люди, там інтелігенція, представники, які завжди підтримували грузинську мрію, зараз змінюють свою думку і вони протестують від грузинської мрії. До цього такого не було. Навіть коли у нас були у весни там акції проти російського закону про іноагентів, тоді таких масових змін думків не було. А зараз ми це бачимо, і це нам дає якісь сподівання і очікування. Але ситуація всередині Грузії не тільки буде вирішальною, ми це знаємо і визнаємо. І тут є вже дуже головний такий зовнішній фактор. І ми знаємо, що Грузія – це маленька, малюсенька країна, яка є маленькою частиною величезного геополітичних процесів. Так? А ми залежимо від дуже багато факторів. Перше, це що відбувається в Євросоюзі. Друге, це що відбувається, наприклад, після приходу до влади новообраного президента в Сполучені Штати Америки. І, звичайно, ми залежимо від ситуації, від війни Росії проти України. Як буде там продовжуватися ситуація і що буде там надалі, це прямо впливає на дії в Грузії теж. Ви говорили про Росію. Так, Росія величезна країна, яка зараз веде таку широкомасштабну війну проти України. У них є багато сил, але зараз ми бачимо, що на глобальному рівні вона втрачає свої позиції. Наприклад, ми зараз бачимо, як Росія втрачає свої позиції в Сирії. Так? Це означає те, що у Росії зараз дуже обмежені можливості, щоб відкривати якісь нові фронти. І тому я не очікую, що Росія буде тут прямо танками і БТРами втручатися в наші внутрішні справи. Але треба ще зазначити, що Росія вже тут долучена і втручається вже багато років, і веде гібридну війну проти Грузії. Тому я кажу, що так, ситуація всередині, тиск на грузинську владу всередині Грузії, тиск зовнішній, це нам дасть якісь результати в майбутньому. Але це не буде не в один день, а не в один тиждень. А це буде продовжуватись навіть місяць, я так вважаю.
Угу. Пане Георгію, і буквально фінальне запитання.
Угу.
В Україні події Революції Гідності, вони тривали із кінця листопада до кінця лютого. Це майже повних 3 місяці. Ви відчуваєте запас міцності, сил, упевненості, стійкості грузинських протестувальників на тривалий термін?
Так. Угу. А якщо б ви мене запитали це 2 тижні тому, я би не був впевнений, що таке сила у грузинського народу є, але зараз я бачу, що після 2 тижнів протестів є реальна можливість і потенціал, щоб грузинський народ виходив масово і ще тиждень, ще місяць і так далі.
Дякую, пане Георгію. Giorgi Inalishvili на прямому зв'язку зі студією ApostropheTV.
Дякую вам.